Слава Ісусу Христу і вільній Україні! З вами на зв'язку Ігнатов Сергій Єгорович з міста Вугледар, прифронтового міста, яке зараз є фортецею на сході України у боротьбі з московськими загарбниками. Моє місце перебування, яке ви зараз бачите, воно тимчасове, це є модульне містечко, яке було збудовано за польською допомогою у місті Львів за адресою вулиця Червоної Калини, 72А. Тут знаходиться біля 400 мешканців, а приміщення, в якому знаходжусь я, є невеличка капличка. Ви ззаді мене бачите Божі заповіді, які вони тут відображаються зеркально, тому я їх прочитаю. 10 Божих заповідей. Я Господь Бог твій. Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Не взивай намарно імені Господа Бога твого. Пам'ятай день святий святкувати. Шануй батька твого і матір твою. Не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи ложно на ближнього твого, не пожадай жінки ближнього твого, не покладай нічого того, що є власністю ближнього твого. Всі ці 10 заповідей Господь Ісус Христос назвав, звів до двох. Люби Господа Бога свого усім серцем, усій кріпостю, усім розумінням своїм і ближнього свого, як самого себе. Далі вам показую, що тут є в цій капличці. Ви тут бачите напрестольне Євангеліє, ікони, семисвічник справа. Тут ми бачимо скульптуру Різдва Христова, Марія Діва, Іосиф. Тут ми бачимо Святу Біблію. Це є Святе Письмо Старого і Нового Заповіту. Така християнська культура на заході України, на Львівщині. Я сам казав з Вугледара Донецької області і приїхав сюди після своєї відставки за віком со 105-го батальйону територіальної оборони. Це 109-та бригада окрема сил територіальної оборони. І тому я передаю свій уклін В першу чергу побратимам, з якими я служив з першого дня повномасштабного вторгнення ще на нашу землю 24 лютого 2022 року до 21 грудня. Тоді наша військова частина була в Дружелюбівці, це на Харківщині. Мені зараз 64 роки, <clears throat> але воїни, вони колишніми не бувають. І те, що ви бачите на мене камуфляж, це дань пам'яті, дань поваги до всіх військових, які зараз захищають нас на сході, на півдні України від рашистських військ. Бажаю всім зберегти себе. Боже, бережи наших воїнів, збережи їх телесно і духовно, зміцни їх, щоб вони виконали свій довг на фронті. А ми, солдати Трудового фронту, будемо виконувати свої обов'язки, свій довг, щоб наша перемога була 100%. Слава Ісусу Христу, Богу слава навіки, Алелуя!